Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff два. Сьогодні буде челендж, FAMAS челендж, тільки FAMAS. Цей челендж мені порекомендував підписник у коментарях. Ось тут залишу його коментар. Котік Фан, передаю тобі привіт та дякую за коментар. Що, тоді тільки FAMAS. Поїхали. Let's go. А перед відео, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Дякую. Ну що, поїхали? Так, все. Натискаємо грати. Так, закладання бомби. Так, вибрати натискаємо. Так, завантажується. Так, мапа RUST. Так. Так, давайте подивимось. Так, бачите, є FAMAS. Тільки FAMAS. Так, дякую за такий челендж. Так, е- зараз треба взяти, як завжди, Deagle. Перший раз, бо не вистачає монет. А потім на другий раз ми вже візьмемо FAMAS. О, ви бачили, я влучив в нього. Капець, але не до кінця. На жаль. Так. Беремо FAMAS. Так, тільки FAMAS челендж. Е, до речі, пишіть у коментарі, яку зброю слідуючий раз взяти.
Так, я що, влучив в нього? Ну, давайте подивимось. Так. Так, хтось кидає в мене. Так, це вже наш там стояв. Окей. Найцінніший гравець містер Котік Плей. Молодець, молодець. Це тому, що челендж, тільки Фамас. Нічого більше не беру, тому що тільки Фамас.
Хо-хо-хо, круто, найцінніший гравець misterkotikplay. Так. Це тільки FAMAS Challenge. Так, допоміг нашому, бачили? Мінусунув чувачка. Не дякуй мені. Так, це наш. Все, я його знайшов, чувачки, останнього. Ха! Misterkotikplay найцінніший гравець. Молодець. Це тому, що челендж тільки FAMAS. Пишіть у коментарі слідучого разу, яку зброю взяти. Тільки та яка зброя. Пишіть будь-яку зброю. Та капець, ви бачили? Один раз так постріляв в нього, другий раз, а він так. Це тому, що треба звикнути робити хедшот. Треба тренуватися. Так, беремо FAMAS. Так. Все, тільки FAMAS. Let's go, let's get it.
Та капець, я <clears throat> хотів так висунутись. Але того чувачка я виніс, мені здається, котрий до цього був. Ех. Круто, молодець. Давай ще цього. Там два. Давай, ще, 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 ще. Так. Тільки FAMAS Challenge. Oh my God. Димовуху хтось кинув. Наші або не наші. Так, тільки FAMAS Challenge. Дупа Challenge.
Oh my.
Так, круто, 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 круто. Так, давайте подивимось. Так, дев'ять три. Так, ну це для мене дуже круто. Перший. Та ще й тільки FAMAS. FAMAS Challenge. Напишіть у коментарі, яку зброю хотіли би у наступному відео. Так, є виніс чувачка.
Капець, де вона? Ага, ось. Так, найцінніший гравець містер Котік Play. Так, це він молодець. Натискайте лайкосик. Так, тільки FAMAS Challenge. Так, let's go. Так, давайте подивимось. Так, одинадцять три. Ще й знешкодив бомбу. Це дуже круто. Добре, що я дотримав е- курок, бо я вже хотів відпустити. Е, типу, я його достріляв, але бачите, якщо б відпустив, він би мене вбив. Так, круто, молодець. Так, тільки FAMAS Challenge. Дякую підписнику Котік Фан Нік, що порекомендував мені таку зброю на челендж. Пишіть також у коментарі, яку зброю. Так, два чувачка виніс одразу. Так, найцінніший гравець містер Котік Play. Так, це він молодець. Так, чотирнадцять три. Перемога є, лайкосик. Круто.
Так, дали мені десять срібла. Так, дякую. Ну що, так сьогодні круто зробили FAMAS Challenge. Пишіть у коментарі, яку зброю взяти у наступному відео, щоб зробити новий челендж. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Standoff два, ось тут граю Standoff два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю Five Nights at Freddy's, хорор, жахи, дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!